Минулий тиждень, як завжди, був надзвичайно насичений важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий випуск аналітичного дайджеста тижня, власне, на каналі ТРО Медіа. І з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж, власне, відбувається. Але перед тим, як ми розпочнемо дискусію щодо міжнародної політики, треба наголосити, що наш аналітичний тижневик після тривалої паузи повертається в ефір, і тепер ми плануємо за можливістю виходити щотижня, як це відбувалося і раніше. Отже, американський президент Дональд Трамп не перестає робити заяви, в тому числі щодо України. Взагалі заяв дуже багато. Традиційно він це робить в овальному кабінеті, в Білому домі, за присутності своєї команди, адміні-, представників адміністрації, Ілона Маска, звичайно, дуже часто. І так само цього тижня президент Сполучених Штатів Америки робив звернення до Конгресу. А моє перше враження таке, знаєш, було після того, як це все відбувалося, мені одразу захотілося передивитися кінохроніки з'їздів, які відбувалися в радянські часи, і подивитися, чи воно отак от кореспондується чи ні з виступом. Мені здалося, що от фраза, яка була заїжджена, бурні аплодисменти, переходящі в овації, вони дещо були тут притаманні тому, що відбувалося. В цьому виступі американський президент торкнувся і теми України, говорив недовго про Україну, але, треба сказати, нічого критичного і нічого негативного не прозвучало. Прозвучало тільки те, що потрібно, що президент Трамп отримав лист, як він зазначив, насправді це був допис президента України Зеленського в соцмережі X, про певні кроки, які конструктивно готова зробити наша держава, і про те, що ми не хочемо безкінечної війни, що ми зацікавлені в мирному процесі, але бачимо його покрокову стратегію. Але от буквально наприкінці тижня з'явилася ще одна заява американського президента, де він сказав про те, що Україна буде змушена йти е, на мирні перемовини, йти на поступки, тому що в неї не залишається жодного виходу. Фактично, це ще відбулось при тому, що ряд ЗМІ, американських і не тільки, написали про те, що Захід, а саме Сполучені Штати, призупиняють надання розвідінформації Україні і так само допомогу. Що стосується розвідінформації, це слова з посиланням на директора Це Ер У. І радника з питань національної безпеки президента США. І ми бачимо, що ось такі умови, ось така ситуація. Чи не здається тобі, що Сполучені Штати тиснуть таким чином на Україну з метою, аби ми йшли на компроміси з Росією, які для нас вважаються неприйнятними? Тому що і чи взагалі готовий Путін? Тобто ми спостерігаємо явище, коли жертву агресії намагаються поставити в один рівень з агресором і сказати: ви зупиніть вогонь і ви припините смерті. Тобто, якщо ви зупинитеся, значить Росія не буде вас обстрілювати, значить все буде гаразд. Таким чином перекладаючи вину на Україну.
Це, ці заяви робить не тільки сам Трамп. Ми бачимо, іде сьогодні збільшення кількості подібних публічних спічів від всіх фактично представників адміністрації президента Дональда Трампа. Він не минає дня для того, щоб він щось не сказав або не запостив в соціальних мережах, те, що стосувалося безпосередньо України, і його заява, яку він озвучив напередодні вихідних, що Україні доведеться піти на поступки, в тому числі не тільки територіальні. Щоправда, не уточнив, що він мав на увазі. І тут же це резонує із заявою Путіна, який каже, що Росія не віддасть нічого свого. Нам нічого чужого не потрібно, але й свого не віддамо. Таким чином, Путін каже, що ми на компроміси не готові. Лавров відповідь на пропозиції Макрона каже, що Макрон погрожує Росії і готує новий наступ Наполеона. До речі, вони обидва, і Путін, і Лавров, синхронно порівняли Макрона з Наполеоном. Вони зробили велику послугу Макрону, тому що Наполеон є беззаперечно найпопулярнішою історичною постаттю для французів, і для нього це буде тільки лестити. Але треба завжди принижувати. От вони завжди це прагнуть. Макрону вони постійно закидають, що він, мовляв, одружений на чоловікові, що дружина Макрона в дійсності не жінка. Ну, це всі фейки, це все накручування, накручування. І от коли говоримо про фейки, тут допоміг дуже сильно Марко Рубіо. Держсекретар США заявив, що насправді війна між Україною і Росією є проксі-війною між Росією і Сполученими Штатами. І е, на це одразу, звичайно, радісно відреагував Пєсков, сказавши, що Кремль повністю підтримує цю логіку. Ми ж про це і казали. Нарешті американська адміністрація це визнала. От цікаво, для чого Рубіо, дуже досвідчений політик, сенатор колишній, навіщо він це робить?
Я думаю, що тут присутньо менше зовнішнього компоненту і зовнішньої політики, а більше внутрішнього. Вочевидь, він звертається до своєї аудиторії, в першу чергу до аудиторії каналу Fox News, і подібних медіа, які орієнтовані все ж таки і є одним із основних таких інформаційних рупорів республіканської партії. Республіканці теж є різні, треба одразу сказати, тому що далеко не всі представники республіканської партії підтримують ініціативи американського президента щодо України. І є критика, яка є і в соцмережах, є публічна, є виступи, є так само колонки і публікації в медіа. І це так само простежується. Але мені здається, що Рубіо говорив в першу чергу для тих американців, які безумовно підтримують Трампа, говорячи і звинувачуючи попередню адміністрацію президента Байдена в тому, що взагалі ця війна була безсенсова, але вона була потрібна Байдену для якихось його там намірів. Проксі-війна для того, щоб там здолати Росію. При цьому Рубіо в даному разі він не намагається проаналізувати і зробити логічні висновки, тому що він чітко усвідомлює, що побудувати логічну конструкцію тут складно, якщо не можна, неможливо. Але йому достатньо сказати, що це була проксі-війна. Сподіваюсь, що далі там не буде заяв про біолабораторії. Хоча окремі представники, е, так, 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 от затверджена, вона говорила.
Тулсі Габбард, голова національної розвідки, затверджена вже Сенатом, вона цей, цей фейк поширювала активно.
Це абсолютно поширювало активно цей фейк. І от у мене зараз головне питання, на яке я шукаю відповіді, порівнюючи теперішню каденцію президента Трампа і коли він обирався дві тисячі шістнадцятого року, чи можливі зміни в рішеннях, в його рішеннях і в його команді? Адже я хочу нагадати, що коли він переміг дві тисячі шістнадцятого року, спочатку була одна команда. Там був свій Ілон Маск, тоді це його презентував, ну, можливо, не зовсім доречні порівняння, але все ж Стів Беннон був такий діяч.
Ну, це зовсім не, неправильне порівняння.
Ну, е, ну почекай, ну, принаймні Стів Беннон, він був колоритний, він виступав за капіталізм, але він говорив, що, але він говорив, що він ленініст, да, при цьому, можливо, через це.
Колоритний, але він не мав такого впливу на Трампа. Не мав. Він дуже швидко, дуже швидко згорів.
А він, до речі, зараз знов з'явився, він виступав на конгресі, конгресі консерваторів.
З'явився, так. Так, так, так.
Але там були інші, різні люди, потім вони змінювалися. Змінювалися підходи Дональда Трампа поступово. Зараз ми бачимо, що американський президент відтермінував введення мит проти Канади і Мексики. Очевидно, це свідчить про те, що є певні або люди в його команді, або сфери, або, скажімо так, мотивація його якась внутрішня, чи зовнішня, скоріш за все, можливо, вплив ЗМІ, вплив американського істеблішменту, який впливає на його позицію і на зміну його позиції. Чи буде так з Україною? Питання відкрите, але мені здається, що якась надія на те, що може статися тут і так, вона є. Вона ще, ну, скажімо так, вона має право на життя. Емоції вляжуться. Україна подає і виходить з максимально конструктивною позицією зараз.
на те, що ми готові до певних кроків, але ж, як зазначив президент України Володимир Зеленський, щоб мир був гідний. А гідність – це дуже важливе слово для українського народу. Ну а тим часом ми ж чекаємо відповіді від наших європейських партнерів. Це ж дуже важливо, що робити, якщо конфігурація така в США. І от якраз...
Ну, але ми не можемо перейти до європейського треку, поки ми не проаналізуємо те, що зробили американці цього тижня. Адміністрація президента Трампа цього тижня призупинила надання Україні військової допомоги. Цю інформацію поширили впливові американські медіа, які повідомили подробиці. О третій тридцять ранку за середньоєвропейським часом були розвернуті американські літаки, морські транспортні судна, які буквально розвернули в повітрі і в море назад в США. Крім того, припинили відвантажувати з логістичних центрів у Польщі боєприпаси і техніку для України. Також цього тижня, як про це повідомив телеканал Fox News з посиланням на слова директора ЦРУ Джона Редкліфа, Сполучені Штати припинили обмін розвідданими з Україною. Щоправда, Sky News пізніше уточнив, що це не стосується розвідданих по росіянам на українській території, в першу чергу окупованих областях. Ще пізніше український портал «Мілітарний» написав про те, що Maxar Technologies, одна з найбільших приватних супутникових компаній, відключила українських користувачів від доступу до супутникових даних. Дані Maxar Technologies дозволяли визначити стан російських воєнних об'єктів, а також верифікувати удари по ним українських, українськими ракетами і безпілотниками. І це таке враження, що це не кінець. Несеться далі. Я до того, що іде постійний тиск саме на Україну, те, що ми говорили. Тиск на Україну, а де тиск на Росію?
Так.
До слова треба сказати, що була свіжа заява міністра фінансів США Бессента про те, що США не будуть вагатися перед запровадженням нового пакету санкцій стосовно Росії, якщо вони не побачать прогресу у мирних переговорах. Бессент сказав, що ні секунди не будемо вагатися, ми засуджуємо дії Байдена, який не вводив санкції проти Росії, будемо робити і діяти дуже швидко і дуже жорстко.
Мені оці засудження дій Байдена і його адміністрації, от, от дуже цікава така конструкція. Ми засуджуємо, але ми будемо діяти навіть не так, як він діяв, будемо діяти ще гірше. Тобто в негативний бік. Ми не покажемо, як треба було діяти, а ми будемо або демонструвати бездіяльність, або взагалі будемо зменшувати допомогу Україні. Дивно взагалі, коли заяви розбігаються з реальними справами. Тобто скільки розбіжностей. Вони тільки кажуть, ми будемо робити, ми будемо тиснути. А де цей тиск? Тиск по факту тільки на Україну, як ти і зазначив. От чому. І, до речі, і на Європу теж.
Ну, буде нагода все це обговорити.
Європа теж під тиском.
Уже в Саудівській Аравії спецпосланник Трампа з питань Близького Сходу, його друг Стів Віткофф, анонсував переговори в Ер-Ріяді або Джидді, які відбудуться вже наступного тижня. Він сказав, що це число не назвав, медіа писали приблизно одинадцяте-дванадцяте березня.
Угу.
Перед тим туди прилетить Зеленський для зустрічі з наслідним принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом, але Зеленський не планує брати участь в переговорах з американцями. Делегацію очолюватиме держсекретар Марко Рубіо.
Ну, саме так. І це, до речі, анонсований візит, тому що він, ну, він планувався ще раніше українського президента до Саудівської Аравії. В принципі, якраз на середину березня так і розрахунок. Трамп теж ж хоче поїхати, але він сказав, що хай Саудівська Аравія інвестує один трильйон доларів перед тим. Або я, ну, отак, нормальний так чек, так, я приїду, якщо ви інвестуєте. Ну, це манера американського президента зараз, і це змінює, до речі, в значній мірі світовий порядок, про що якраз цього тижня у своєму виступі зазначав екс-головнокомандувач Збройних сил України, а нині надзвичайний повноважний посол України в Сполученому Королівстві Валерій Залужний, який, виступаючи в Четем Хаус, зазначив про те, що США фактично руйнують світовий порядок і що США певними діями, зокрема там відмовами від дій щодо кібероперацій щодо Росії та іншими, фактично стають на бік Росії. І це є безпрецедентно. І це має змусити до дій Європу. Тобто попередньо, раніше про це говорив і президент України Зеленський, виступаючи на Мюнхенській конференції з питань безпеки. І дуже важливо, щоб Європа діяла. Ось така червона лінія, що мені здалося тут у Валерія Залужного, це те, що Україна має бути невід'ємною частинкою європейського безпекового простору. Це дуже важливо, це кореспондується зі словами і французького президента Макрона, і загалом лідерів, які збиралися в Брюсселі. Європа врешті має покладатись на себе та на Україну. І тут у мене виникло питання в цьому сенсі. Плани щодо інвестицій. Поки що сто п'ятдесят мільярдів, але загалом говорять про вісімсот мільярдів євро в європейський оборонно-промисловий комплекс. Чи не здається тобі, що це план такої своєрідної нової індустріалізації і горизонти планування якраз привідкрив французький президент Макрон до дві тисячі тридцятого року, коли Путін буде готовий з чотирма мільйонами військових знову загрожувати Європі? До того часу у Європи є час, щоб пробувати втілити в життя ось цей план, а для України надати гарантії безпеки, фактично припинивши збройний конфлікт до того, до того моменту, до дві тисячі тридцятого року, і таким чином унеможливити великий російський наступ. Чи готується Європа взагалі до можливої війни?
Вона, безперечно, готується. Якщо навіть такі пацифістські особи, як Урсула фон дер Ляєн, вже стають ледь не мілітаристами. Ну і треба послухати останні промови Макрона, що цікаво, що Європа збирається не тільки витратити величезні кошти, вона збирається мобілізувати трьохсоттисячну армію, виробити щонайменше три тисячі танків і е, близько двох тисяч бронетранспортерів. Але вже всі розуміють, що без українського компоненту обійтись не вийде. Те, що сказав Валерій Залужний в Chatham House, також включало в себе критику дій Сполучених Штатів. Він заявив, от цитую, що не тільки вісь зла і Росія намагаються перевернути світовий порядок, але в кінцевому підсумку цей порядок руйнують і США.
Угу.
Він також заявив, що Білий дім виявляє по відношенню до Москви велику поступливість, що є величезним викликом. От, до речі, цікаво, що це дуже різка заява Залужного, яку аналізує впливова британська Times. Вона дуже сильно в своїх антиамериканських моментах резонує з заявами Макрона, який сказав, що ми не будемо покладатися тепер на США. І майбутнє Європи не буде вирішуватися ні у Вашингтоні, ні у Москві. Цей антиамериканізм також фіксують соціологи. Скачок відбувся антиамериканських настроїв серед звичайних громадян в Німеччині, Франції, він фіксується скрізь, і навіть у Великій Британії. І я хочу сказати, що це довгострокова тенденція. Тут головне не звалитися в популізм, розумієш? Тому що популістам дуже легко паразитувати на подібних настроях. От приклад, Марін Ле Пен теж накинулася з критикою на Трампа за те, що він обмежив військову допомогу Україні. Здавалося, де Ле Пен і де українська війна?
Але це ж добре, це ж добре.
От, а вона, по суті, по суті, підтримала.
Це добре.
Чому? А це ж чому? Не тому, що Ле Пен раптом почала думати про Україну. Ні, вона просто бачить громадський настрій, суспільний настрій, що дуже сильно підскочили, змінились настрої у Франції на антиамериканські, і вона на цьому паразитує. От і все, оце причина. От. Але я би сказав так, що дуже важливо, щоб наші топ-посадові особи і взагалі лідери громадської думки, яких знають в світі, підкреслюю, в першу чергу, такі як президент Зеленський, такі як посол Валерій Залужний, інші, їх небагато, дуже маленьке коло цих людей, яких знають і поважають, щоб вони артикулювали дуже чітко українську солідарність, солідарність з нашими європейськими партнерами, які зараз виявляють не просто словесно з нами готовність бути, фігурально кажучи, в одному окопі, але вони вже переходять до практичних дій. От це треба дуже чітко артикулювати і не забувати дякувати кожного разу. Ми пам'ятаємо перепалку президента.
Ми дя... Ми з Тарасом теж дякуємо.
От ми користуємося цією нагодою, ми хочемо подякувати від імені свого, від імені ТРО Медіа, Сил територіальної оборони висловити величезну подяку за надану техніку, боєприпаси підрозділам ТРО і всім підрозділам ЗСУ, Сполученим Штатам, всім нашим європейським союзникам, не тільки європейським, Канаді, урядам Австралії, Нової Зеландії, Японії, Південної Кореї і багатьом-багатьом іншим, які це роблять.
Ми дякуємо. Да. Так. Австралії.
Тобто ми щиро вдячні нашим друзям і партнерам за те, що вони роблять і продовжують робити.
Щиро дякую, вдячні і, і просимо, щоб продовжували надалі, тому що для нас це дуже важливо.
Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло.
Я погоджуюся, але от щодо антиамериканських настроїв, ну, мені здається, що для Німеччини це не нова історія, їм притаманний антиамериканізм, для французів теж. Питання в чому? От я бачу відмінність зараз не тільки в позиції Ле Пен, а в тому, що сказав французький президент Макрон. Тому що він закликав до практичних кроків. Він сказав, наступного тижня Франції будуть начальники штабів армій країн, які підтримують ідею гарантій безпеки для України і не виключають розміщення своїх військових контингентів на території України. Це додає мені особисто оптимізму в тому, що Європа готова до більш дієвих кроків, ніж раніше. Але треба розуміти, що все ж таки допомога від США і важливість її відновлення в тому, що американці все ще мають більше можливостей проведення розвідки, попри все, у них найбільш потужна супутникова мережа, яка дає можливості це робити, і у них є значна кількість техніки, сили засобів на складах. Це дає можливість короткостроковій потребі це поставити. Європа конкурентноздатна, але це треба наростити. І ось тут ось цей період нам дуже важливо пройти до того моменту, поки Європа буде нарощувати і зможе нас забезпечувати.
Ну і окремо треба висловити подяку Франції за рішучість і лідерство президента Макрона, а також рішення, яке було оголошено, рішення уряду Франції, яке оголосив міністр оборони Себастьян Лекорню. Франція буде надалі продовжувати ділитися з Україною розвідданими і розширювати обсяг переданої інформації. Він пояснив це тим, що Франція є суверенною, вона не входить до так званого альянсу п'яти очей, це найбільше розвідки топ-країн англомовного світу, куди входять Сполучені Штати, Велика Британія і інші англомовні країни. Але для нас важливо, щоб от кожна наша країна-союзник наслідувала принцип Франції. Якщо ми бачимо, що у нас менше критично важливих розвідданих з боку США, на жаль, Велика Британія змушена підкоритися цьому рішенню, бо вони є в цьому альянсі. Інакше.
Але, але там різні.
Але хто зна?
ен бі сі пише про те, що вже британці не хочуть ділитись з американцями, посилаючись на свої джерела.
Хто знає. Так. От. Але французи, ще раз повторю, вони показують е, приклад дуже відповідального лідерства, дуже відповідального. І дай Боже, щоб так робили і інші наші союзники.
Так.
Росія не припиняє поширювати фейки та дезінформацію, і цього тижня вони зазначили про те, що, мовляв, українські сили оборони, відступаючи з деяких населених пунктів на Харківщині, залишили після себе загиблих цивільних, які начебто були розстріляні українською армією. При цьому з усіх доказів, які змогла продемонструвати російська пропаганда, так званих доказів, так званих доказів, які вони могли продемонструвати, це якихось людей з жилетками Слідственний комітет і чорні пакети, причому просто от пакети.
Ми кажемо, так званих доказів, так званих доказів, так.
Навіть а, невідомо, чи там дійсно є тіла, чиї тіла, тощо і хто кого вбивав. Тобто я би хотів це порівняти із тим, що робить Україна, коли Україна відкривала численні російські воєнні злочини і злочини проти людяності, коли Україна закликала комісію ООН з прав людини діяти на нашій території, коли ми запросили Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, численні міжнародні організації, правозахисні, ми запросили допомоги правоохоронних органів європейських країн, Франції, Німеччини, Британії, для того, щоб вони приїздили і допомагали нам викривати. Приїздили журналісти, приїжджало дуже багато людей. Це все бачили місцеві мешканці, які пережили окупацію. Україна максимально відкрита завжди була і показувала ці злочини. І зараз ми бачимо, що це виключно фейковий вигаданий концепт, яким намагаються придумати якісь злочини, що, мовляв, українські сили оборони, які, я хочу нагадати, допомагають завжди місцевим жителям, які залишаються на, на, в зонах, наближених до бойових дій.
Ну, в першу чергу, давай згадаємо, як діють українські сили оборони на Курщині, дотримуючись всіх норм міжнародного гуманітарного права, про що неодноразово показували і розказували наші побратими, і полковник Олексій Дмитрашківський, який виходив всі ключові світові, в тому числі телекомпанії, і деякі навіть російські опозиційні медіа, такі як «Медуза», «Нова газета Європа», вони все це показували.
Абсолютно, абсолютно. Так. Так.
В тому числі Олексій Дмитрашківський показав першим на весь світ воєнний злочин, удар по інтернату в Суджі, який завдали російські війська по своїм же громадянам, де загинули мирні російські громадяни. Ну, а повертаючись до подій на Харківщині, от я хочу, щоб ми зараз продемонстрували ексклюзивні кадри, які знімав я особисто. На початку вересня дві тисячі двадцять другого року. Кілька днів я перебував там за наказом в Ізюмському лісі. Страшний Ізюмський ліс Харківської області, який був щойно звільнений від російських окупантів, і там відбувалася ексгумація тіл закатованих, убитих українських громадян, серед яких було багато дітей, жінок, літніх людей, а також українських військовослужбовців. І це справжня інформація, яка була підтверджена і верифікована сотнями світових журналістів, які працювали там на місці.
Моторошні, жахливі кадри, неможливо просто дивитися, але це треба бачити для того, щоб викривати російські воєнні злочини і показувати, хто дійсно є агресором. Ну а в подальшому ми будемо продовжувати для вас аналізувати всі актуальні та важливі події світової політики. Тож закликаємо вас залишатися із нами, підписуватися на ресурси ТРО Медіа, на YouTube канал, так само на YouTube канал Тараса Березовця і Олександра Мусієнка. І пам'ятайте, що на каналі ТРО Медіа ви отримаєте якісну та перевірену інформацію.
Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися, і до зустрічі в ефірі програми «Власне» вже наступного тижня.